Вітаю вас, учні, на 27-му уроці інформатики для 9 класу. Тема уроку – вибір типу та побудова діаграм. Зображення рядів даних. Для побудови діаграми спочатку потрібно виділити діапазон клітинок з даними, на основі яких будуватиметься діаграма. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків і стовпців. Це забезпечить їх автоматичне вставлення на діаграмі, як підписи осей і легенди. Далі можна скористатися таким способом. Відкрити на вкладці «Вставлення» в групі діаграми список кнопки потрібного типу діаграми. Вибрати необхідний вид діаграми та її підвид. У результаті виконання цих дій на аркуші з електронною таблицею як окремий об'єкт буде побудовано діаграму, значення властивостей об'єктів якої буде вставлено за замовчуванням. Далі діаграму можна відредагувати та відформатувати за потребою. Щоб змінити розміри діаграми, потрібно перетягнути один з маркерів зміни розмірів, що розташований на її межі. Щоб змінити місце розташування діаграми на аркуші, її потрібно перетягнути в потрібне місце. Після вибору діаграми область діаграми стає виділеною і на стрічці з'являються тимчасові вкладки «Конструктор діаграм» і «Формат» з елементами керування для роботи з діаграмою. Розглянемо елементи керування для редагування діаграми, розміщено на тимчасовій вкладці «Конструктор діаграм». Перше – це додавання нового елемента діаграми. Далі список готових макетів діаграм. Вибір набору кольорів елементів діаграми та стилі оформлення діаграм. Далі кнопка обміну місцями стовпців і рядків на діаграмі. Змінення діапазону даних діаграми і змінення типу діаграми. Наприклад, для змінення різновиду діаграми слід її виділити і виконати конструктор діаграм, тип і змінити тип діаграм. У вікні, що відкриється, вибрати потрібний різновид діаграми і підтвердити вибір кнопкою ОК. Щоб поміняти місцями рядки і стовпці на діаграмі, потрібно виділити діаграму та вибрати кнопку «Повернути вісь» на вкладці «Конструктор діаграм» у групі «Дані». За потреби можна перенести діаграму з аркуша електронної таблиці на окремий аркуш. Для цього слід виконати таку команду. Переходимо в вкладку «Конструктор діаграм», в панелі інструментів розташування обираємо пункт «Перемістити діаграму». У вікні переміщення діаграми вибрати перемикач «Окрему» та ввести в цьому полі ім'я аркуша.
Якщо в області діаграми відсутні назви, підписи осей, легенда, то додати їх можна, використовуючи команди в списку кнопки «Додати елемент діаграми». Для видалення всієї діаграми чи якогось з її об'єктів потрібно вибрати об'єкт і натиснути клавішу Delete. Форматування діаграми полягає у зміненні оформлення як діаграми в цілому, так і окремих її об'єктів. Для форматування об'єкта діаграми його потрібно виділити. Одне зі стандартних оформлень діаграм можна вибрати на вкладці «Конструктор діаграм» у групі «Стилі діаграми». Змінити кольорову гамму об'єкта діаграми можна, вибравши кнопку «Змінити колір». Якщо оформлення діаграми за замовчуванням не влаштовує, то відформатувати діаграму по-іншому можна, використавши елементи керування тимчасової вкладки «Формат». Після вибору об'єкта діаграми для форматування можна вибрати один зі стилів оформлення виділеного об'єкта зі списку групи «Стилі фігури» вкладки «Формат». Вибрати один з видів заливки оформлення меж, ефектів зі списків кнопки «Заливка фігур», «Конструктор фігур», «Ефекти для фігур» в групі «Стилі фігур» вкладки «Формат». Вибрати один зі стилів оформлення текстового об'єкта зі списку групи «Стилі WordArt» вкладки «Формат». Для підведення підсумків спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Для якої кількості рядків даних можна створити секторну діаграму або лінійчату діаграму? Як створити діаграму? Які операції редагування можна виконувати над діаграмою? І останнє запитання: які операції форматування можна виконувати над об'єктами діаграми? Зараз спробуємо розгадати ребус. А зараз відповідь. На даному ребусі закодовано слово «легенда». Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте за підручником параграф 3.3, сторінка 152-159. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» сторінки 155-157. Дякую за увагу. До наступного уроку.